І там, блядь, друга та біля тебе гавкає. Хай оглядається.
І тебе може карма догнати, діду. Якщо хочеш жити, то відкриєш добровільно. Якщо ні, то тебе винесуть.
Вас, пі***, сука, різали, бо ви, сука, бидла є, сука, яке треба різати, сука, свиней.
На цих аудіозаписах голос нібито Олега Олешка. Саме такі погрози лунають на адресу Олександра Близнюка та його невістки. Про стосунки зятя і тестя, а точніше справжнісіньку родинну війну у Луцьку, яка триває вже далеко не один рік, ми розповідали раніше. Обоє чоловіків розповідали нам, так би мовити, свою правду та своє бачення сімейного протистояння, а також його причини. Олег Олешко неодноразово наголошував, що сусіди його тестя начебто можуть підтвердити, що Олександр Близнюк нібито часто заглядає до чарки, нібито водить автомобіль на підпитку і навіть має дещо ближчі, як належить, стосунки зі своєю невісткою, дружиною сина, який загинув на війні. Опісля таких закидів від зятя Олександр Близнюк теж запрошував знімальну групу телеканалу «Конкурент ТВ» приїхати до його оселі, аби поговорити із сусідами. Тож, аби дізнатися правду, на заклик зятя і на запрошення тестя ми все-таки відгукнулися. Ми навідалися у двір багатоповерхівки, де проживає Олександр Близнюк, та розпитали людей, що вони думають про свого сусіда, чи справді він полюбляє випити та які у нього стосунки із власною невісткою. Все для того, щоб зрозуміти, чи був наклеп і хто ж правий у цій ситуації. Через побоювання та на прохання людей ми закрили їхні обличчя та змінили голоси. А що би ви могли про нього розказати нам?
Він дуже хороша людина. Він мого возрасту. Наші діти дружили, він ж загинув син у нього.
А якісь чутки погані не ходили про пана?
За Олександра. А що я можу сказати?
Він, він захищається від них.
І я чула розговор, вона требує з нього, можливо, ми його не чіпаємо, тому що він зараз в такому і судить, і син загинув, це, це не кожна людина це витримає. І вона до нього кричала: дай мені доступ до хати, ключі дай.
От, от недавно, недавно це було, днів два, може тому. Так, так.
Ну, то як можна такій точці дати, коли там і стріляли, і Бог знає, що в хаті.
Нам зять пана Олександра повідомив, що нібито пан Олександр має проблеми з алкоголем. Нічого?
Не, він на машині їздить.
Нічого плохого. Він їздить.
Він на машині їздить, він, він кожен день возить робочих, вони прибирають біля мусорників. Так. Якби він мав за, з алкоголем, то він би не їздив би. Розумієте?
Це дуже хороша людина, позитивна. Що я скажу? Ну, щось не, не, не так у його родині, але ну, особисто я не втручаюся.
А от ваша думка взагалі про нього і про його відносини, наприклад, з невісткою? Як, як в них відносини з, з нині вдовою?
Ну, я не знаю, вона десь там не живе далеко, а... Ну, ми як, добрий день, щось там перекинулися словами і все.
Хороша людина, якби поганої думки я про нього не, не скажу.
Про Олега Олешка люди тут чули. Сусіди кажуть, що вхідні двері у квартиру Олександра Близнюка колись горіли. Переконані, це зробив саме його зять. Однак ім'я та прізвище казати вголос бояться.
Він розказав, як він в такому будинку підпалив, що ми серед ночі, мене невістка прийшла з другої зміни, через десять хвилин горіло все.
Що саме горіло?
У них перегороджений коридор, і він той коридор щось там кинув і запалив. У нас на площадці не видно було. Я почула, що щось таке і воняє все. Я відкрила, світла не було. Ну там другі сусіди визвали е, пожарну гасили. То то в такому будинку таке робити, петарди зривати там біля його дверей, залити двері клеєм, щоб він в хату не вліз.
Так, то зять так все робив.
То то зять таке все робить.
Так.
Ви знаєте там ситуацію у сім'ї?
Я знаю, але я не буду нічого коментувати, знаєте. Я боюсь ту людину. Я вам відверто говорю. Кого? Ну, не буду. Не буду говорити нічого лишнього.
Своєю чергою сусіди підтвердили нам ще й безжальні знущання з невістки Олександра Близнюка.
А приніс на день народження вінка з кладбища і на забор повісив.
Я забор повісив.
То це вам пан, пан Олександр розказував, чи та невістка?
Це тут всі говорили, бо бачили того вінка навіть.
Там, де невістка, і Олександрова невістка живе.
Ну, тут рядом.
Отут. Ну, то рядом тут хати, хати оце було. Так? То, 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 то люди так роблять. Ні. Люд, людьми не назвеш навіть на нього.
Поставив капкана біля воріт. А освітлення яке? Як воно ноги туди не всунуло, то неізвісно.
Однак, за словами сусідів, Олег Олешко не лише завдає збитків та шкоди тестові та невістці, а й начебто й своїм рідним.
Якби у вас була можливість зв'язатись з його братом, ну я точно не знаю, де він живе, той брат. Він ж братові даже облив машину е, кислотою. Тут був такий кардібалет, що то далі нікуди.
Приїжджав той брат сюди машину йде, так, так, ми бачили.
От. Потім він там в селі щось спалив, казали.
А братові чиєму?
Його своєму,
Своєму?
Своєму рідному.
своєму.
Машину кислотою облив?
Так.
Бо нам пан Олександр казав, що його машину обливали.
Ну, може, вже після того було, чи може хто не зрозумів.
Може, може після того його.
Ну, я, ми, наприклад, я знала, що це братову машину облили кислотою.
Стояла тут машина, тут стояла машина, ми бачили.
Оскільки нещодавно суд постановив надати комплект ключів та безперешкодний доступ до квартири доньці Олександра Близнюка, яка, за словами сусідів та самого Близнюка, теж вороже налаштована до нього, то люди переймаються, що тепер чоловікові загрожує велика небезпека.
Хочуть його зжити, хочуть жити.
Не хоче.
Все.
Оказується, ключі дали тій дочці.
Дали?
А, дали, да. То що чим кінчиться, вони його придушать.
Да, тоді.
Сусіди Олександра Близнюка й взагалі стверджують, що його зять начебто має найманих людей, які буцімто виконують його вказівки.
Тут він ще може підіслати, він особисто вбивати не може, він може підіслати старого.
Він підсилає.
А в нього є що, якісь е, найманці чи, чи як?
Будуть.
Тобто це він не своїми руками робить? Тобто він когось прислає, якихось людей невідомо?
Ну, а хто підпалює? Сам, що він сам приходить. Це ж не він підпалював. А до невістки всякі ті фокуси робили.
Натомість сам Олег Олешко у коментарі «Конкурент ТВ» все заперечував. Він стверджував, що ні людей, ні бажання чинити зло своєму тестові він не має.
Дивіться, я не в тих повноваженнях, щоб в мене були люди, які можуть такі накази виконувати неправомірно.
Ми вирішили ще й звернутися за коментарем до поліції Волині, аби дізнатися, на якому зараз етапі триває справа про погрози та домашнє насильство. Ми отримали відповідь на інформаційний запит. У ньому йшлося, що досудове розслідування ще триває.
Станом на тридцять перше нуль сьоме дві тисячі двадцять третього року досудове розслідування у кримінальному провадженні від нуль дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року за ознаками складу кримінального проступку, передбаченого частиною першою статті сто двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України «Погроза вбивством», здійснюється сектором дізнання Луцького районного управління Головного управління Національної поліції у Волинській області. Станом на день розгляду запиту будь-якій особі про підозру не повідомлялося. Відповідно до вимог статей п'ятдесят п'ять та п'ятдесят шість Кримінально-процесуального кодексу України Близнюка О М було допитано в якості потерпілого.
Однак вже згодом у секторі комунікації поліції Волині нам повідомили, що станом на одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року дізнавач спільно з прокуратурою закрили дане провадження. Тож, що далі буде з цією історією, невідомо. Сусіди Близнюка побоюються за його життя. Бідкається і сам чоловік. Каже, переживає не так за себе, як за те, щоб нічого і ніхто не зашкодив його невістці з внуком. Чоловік наголошує, якщо погрози не припиняться, то й далі добиватиметься правди й справедливості.